Куди ти їдеш?
В нову квартиру.
Нову квартиру? Тобі цікаво на неї подивитися?
Ха.
Цікаво на неї подивитися?
Та, а це ця нова квартира.
Так. Так.
Оце нова квартира.
А що ти там зараз будеш робити?
Не знаю.
Спати?
Ну і гратись.
Угу. Заходиш до хати, зразу розувайся, добре?
Так. Які двері?
Оці.
Які очі чи очі?
Оці. Оці.
Добре.
Ой, чекай, ключі.
Ну, так. Правда.
Ну, заходь.
Ну, красиво тут.
Красиво?
Так. А це все, оце коридор підлога.
Так.
Оце тільки.
Так.
Добре. Прошу, це брудне помиєш знову?
Що?
Брудно помиєш, яке я розувався.
Так.
Іди. Прошу. О, це твоє ліжко?
Так.
Смішні полочки.
Смішні полочки?
Так. А тут що?
Там нічого нема, вона пуста.
Чого?
А от там внизу всі полочки зайняті. Внизу тут, Артур. Внизу тут всі полки зайняті.
Ага. А ти як багато так несла? Ось цього.
Знайшла.
А як?
Отак, збирала іграшки і знайшла.
Окей.
Це твоя кімната.
Добре.
А ну лише іграшки поки що постав, я тобі ще щось покажу.
Що?
О, там іди в ту, дивися тумбочку.
Тут мій одяг нижній. Тут теж піжамки. Одяг. Ота, тут теж одяг. Ми тут робот смішні.
Ходи ще подивишся, яка кухня.
Добре.
Шафа тут така велика, бачиш?
Ага.
З дзеркалом.
То ще що таке?
Це шафа, відкривається дверцят.
Тут включається світло, дивись.
Ага. Ага.
Це кухня. Гарна?
Так.
А ванна йдеш подивишся, яка?
Так. Оце воно.
Так. Включи світло.
Добре, де воно? Там тут.
Гарна ванна?
Так. І унітаз, і унітаз, а унітаз, а всередині унітаз. А я пішла. Я просто в
Ну що, гарна квартира?
Ага.
А яка тобі більше квартира подобається? Ця чи та, що ми в ній жили?
Оця.
Оця, а чому?
Я люблю її.
Ти її дуже любиш?
Ага.
А тут ще теж є твої іграшки в інших шуфлядах. У всіх?
Які? Оці?
Так.
Вау. Вау. А тут що?
Ну, подивися.
О-о, конструктор. А тут?
Ну, не знаю.
Тут поїзд.
Ну. Класно?
Ну так.
В якій кімнаті будеш спати?
Всі мої.
На цьому дивані будеш спати?
Так.
А мама в своїй кімнаті?
Я буду з тобою.
Ні, я в своїй кімнаті на своєму ліжку. Що?
Я в шоці.
Чого?
Може тут.
Ти будеш тут спати в цій кімнаті сам?
Подивись, який балкон. Я не знаю. Я не знаю. Відкрий дівчата, я подивлюсь.
Гарний балкон.
Так.
<laughs> То що, будеш спати в своїй кімнаті? Сам?
Угу.
Без мами?
Так. Красиво.
То що, тобі стелити ліжко?
Так.
Твоє?
Так.
Точно?
Так.
А що ти там шукаєш?
Оце мою одіялочку.
А воно брудне ще.
Чого?
Ну його треба попрати. Я маю твою ковдрочку, я тобі зараз постелю тих пес патрон.
Ось патрон.
Ну, ой, чи як? Ну та, пес патрон здається. То я йду стелити тобі постіль?
Це має бути цей тачка Маквін.
А, тачка Маквін, перепрошую. Добре. Ну то що, йдемо стелити тобі постіль?
Так.
Добре.